Камеру будеш знімати.
Лучше мені їсти.
Да, завтра все в Ютуб викладу.
Традиційно українська кухня вирізняється великим різноманіттям страв. І візитівкою української кухні, українського народу є борщ. Сьогодні наш захід присвячений тому, щоб познайомити з кулінарними традиціями українського народу різних регіонів, з тим, щоб всі знали, наскільки багато є різних видів борщу. Ця страва є не тільки улюбленою нашого народу, але і візитною карточкою України, української кухні у всьому світі. Отже, сьогодні ми маємо познайомитися з цим, і я вас вітаю з таким святом.
Мови переводиться як буряк. Отже, червоний борщ, взагалі в борщ вкладається буряк. Це є особливість борщу старослов'янського. Науковці визнали, що є три види борщів взагалі. Це є український червоний борщ, зелений і холодний. Остальні борщі, які готуються, це одного рецепта борщу немає. У кожного є свій рецепт. Кожен хтось докладає зусиль, той кладе такі інгредієнти, той кладе такі інгредієнти. Колись у давнину люди подавали на стіл борщ такий, який мав тільки парувати. Вони думали, що це є дух, який прийшов їм на поміч. Борщ, який подавався гостям, які приходили холодним і не було пару, це була неповага, неповага до тої людини, яку вони запросили. І взагалі я хотів би, щоб ви продегустували сорок видів борщів. Є у нас
Ну, от соліда.
Далі. У нас ззаді, ззаді є е, скринька для голосування. На кожній із цій тарілці є номер групи. Номер групи. Ви і дивитесь по кольору, це є оцінка. Після дегустування ви просто берете, підходите до столу голосування, берете цей буклетик один, кому який сподобався по групам, других, третіх курсів, і голосуєте в скриньку для голосування. Після того будуть підрахунки і визначиться, яка що буде оцінка групи. Так.
Ну, а хто в журі?
Ще е, два слова ще розкажуть групи. Е, у нас є вірші про борщ. Будь ласка.
Так точно.
Так, починайте. Борщ червоний, традиційний, витвір дійсно геніальний. Він прощав і голод, і війни, і потрясіння соціальні. Він не фірмовий, як кажуть, москалі на борщ сливу. Голова у кухні нашій давнє кулінарне диво.
Треба з почуттям творити страву цю національну, біля неї не сваритись, борщ варити, акт сакральний.
Я багато мандрувала, їла страви екзотичні, смак борщу не забувала. Так, це пам'ять генетична.
Як його приготувати, добре знають господині, а рецепт у кожній хаті завжди є, завжди є у зберігається й донині.
Борщ ньому. Борщ настояний на чашці, гідне нації обличчя, столу нашого окраса, вік йому тисячоріччя.
Овочі беруть з базару, гарне м'ясо для відвару. Вийде борщ у вас на славу, запашний, духмяний, яскравий.
Скільки ж в ньому компонентів, нараховуємо десятки, не в грошах еквівалентів, символ нашого достатку.
Щоб були рум'яні щічки, стан душі звичайно щасливий, звісно. Їсти борщик майте звичку, страву запашну і корисну.
Все, що росте на українському городі, з любов'ю щедро ми до столу подаєм. Та над усе в житті ми дякуєм природі, коли смакуєм щойно звареним борщем. Він по обіді кличе кожного до хати, і по тарілці розливається душа. Нас і за вуха від борщу не відірвати, коли він ллється, наче пісня із ковша. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та не одна. Зі всього світу до нас в гості їдуть друзі, ми хлібом сіллю зустрічаємо їх всіх. І за столом, зібравшись у тісному крузі, луною котиться довкола дружній сміх. Гостинність наша переповнює повінця, і всі впевнені, що ми в раю живем. Та щоб пізнати справжню душу українця, вам необхідно причаститися борщем.
Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна.
Давай.
Проситься сама та й не одна.
Галушок побільше. А то поменше. А вони пісні, да, точно? То ще мені пару галушок дайте. Що ж це таке? Наша мені та юшка, дайте мені галушку.
Особливість приготування борщу. Особливістю його приготування є те, що буряки не зварені, а спечені в духовці. І тому він не жовтого кольору оранжевого, а темно-вишневого. До нього йде інгредієнти зварені і вже варення зварені і закидається в гарячу воду.
Так, так. Ви розказуйте, розказуйте. Ви всі улибайтесь.